Привіт, Про. Зараз я в цьому уроці хочу показати приклади використання таких ключових слов, як break, і ключового слова continue, яке може застосовуватися в циклах. І це буде вам ну, теж додаткове таке знання, да, як можна організувати дію програми, використовуючи ці слова. Я тут для швидкості буду застосовувати певні заготовочки. Значить, перший приклад для циклу while, коли ми хочемо просумувати деякі числа, да, від 1 до 10. Да, зараз. Від 1 до 10, це з іншого місця забрав цей код, щоб показати. Да? І що ми бачимо? У мене, ну, оголошення двох змінних, запускається цикл while, він завжди трушний, да, це твердження буде завжди істинне і завжди буде виконуватися те, що там всередині. У нас прописане sum плюс дорівнює і, це означає, що кожен раз, коли ми маємо і, воно буде додаватися до суми, да, 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 і так далі. І ось ця інкрементація всередині цього тіла while, ми бачимо, що вона буде збільшуватися. Але тут всередині є такий коньок, який перевіряє, що і більше 10. І коли це твердження буде істинним, да, коли у нас 11 і досягне значення 11, то тоді тут буде істина, і ми зайдемо всередину. Да, і у нас тут прозвучить слово break. Break – це таке командне слово, яке викидує нас із цикла, і ми продовжуємо вже свою роботу, да, поза цим циклом. Тобто ми в 22-й рядок заходимо і виводимо суму чисел від 1 до 10, да, і ось ту суму, яку ми тут рахували, яку, ну, додавали, додавали, да, ми її тепер результат виведемо. От сума чисел від 1 до 10 буде 55. Да, це у нас застосування break. Далі з цим while теж застосування continue. Але тут буде нюанс, що ми будемо друкувати тільки непарні числа. Як це буде відбуватися? У нас є змінна і, да, і у нас до тих пір, поки ця змінна і буде менше або дорівнювати 10, ми будемо ось заходити всередину. І відбувається перевірка. Якщо число, остаток від ділення на 2 буде нульовий, тоді ми робимо збільшення нашого і і викликаємо команду continue. Да? Давайте подивимось результат. 1, 3, 5, 7, 9. Про що це говорить? Що <clears throat> воно виводить тільки непарні числа. Да? І чому це відбувається? Ділення ось так от, да, remainder на 2 означає, що, наприклад, 2 ділити на 2. Да, у нас залишок від ділення буде 0. Тому ми, тут буде істина, ми зробимо збільшення нашої і і викличемо команду continue. А continue, воно що виконує? Воно з цього місця переходить одразу до перевірки умови, да, перевірки твердження. По суті, воно пропускає, да, ось це все. Все, що після continue, воно пропускається. Насправді та ж сама штука відбувається і з break ом, да, коли break прозвучав, все, що нижче, вже не працює, а ми, типу, взагалі виходимо із while. А коли continue, тобто ми робимо наступну ітерацію, да, наступну перевірку нашого твердження ось цього. Тому в i++ у нас збільшилась, і ми тепер з наступним і, наприклад, трієчка, да, заходить, вона задовольняє умову 3 менше 10 і перевіряється 3 ділити на 2, да, remainder від цього, чи він буде 0, він уже не буде 0, тому ось ця частина вона не виконається, да, і ми звідсіля підемо от сюди і виведемо значення цієї змінної і. Тобто у нас одиничка не ділиться на 2, да, ну, націло, трійка не ділиться націло, п'ятірка, тобто ми виводимо тільки непарні числа. І тут у нас застосовується той самий continue, да, для організації цього процесу. Наступний кейс – це використання break а в рамках do while. Да, зараз кусочок кода, теж подивимося, як він спрацює. Що каже нам цей код? По суті, він нам запускає цикл, в якому буде використовуватись break, але break буде спрацьовувати тільки тоді, коли number, який ми будемо зчитувати, да, він буде дорівнювати нулю. Тобто, по суті, нуль – це буде таким точкою виходу, да, або командою для виходу із цикла. Да, от запустимо, подивимось. От введіть число, ну і вказано, да, 0 для виходу, 1. 1, да, ви ввели 1, 2, ви ввели 2, 7, ви ввели 7, да, і так далі. І тільки тоді, коли я нулік ввів, все, у мене все закінчилось, да, ну тут без додаткових меседжів, ну тим не менше. І так, що воно робило? Да, ми бачимо, перший do while, він предполагає, що ми спочатку виведемо, ну, зробимо один раз дію. Ми вивели введіть число, ми зробили зчитування числа, ми перевірили, що це число, чи дорівнює воно нулю. Якщо воно дорівнює нулю, у нас виконується команда break, і ми виходимо із цього циклу do while. Якщо не звучить, ми йдемо далі, виводимо, ви ввели такий-то number, да, воно його виводить. While тут у нас захардкоджений true твердження, да, тому воно, типу, вічно виконується до тих пір, поки ми не скажемо стоп-слово. Тепер приклад з continue, але в рамках цього do while. Значить, ми маємо hello world, і цей код буде друкувати символи нашого рядка string, да, окрім пробілів. Тобто continue буде використовуватися для пропуску пробілів. Да, і як це буде виглядати? Ну, по-перше, да, от у нас hello, кома, там пробіл, все таке. Воно перетворює пробіли, видаляє, да, такий split собі <laughs> на мінімалках. Так, і давайте логіку трошки продивимося. Ну, стрінга у нас є, І у нас нульове є, воно буде збільшуватися. Ми робимо як мінімум одну дію. Да, що ми робимо? Ми перевіряємо, if у рядка char at i, да, на нульовій позиції дорівнює пробіл, то тоді ми маємо зробити наступне. Ми збільшуємо на одиницю наш ітератор, да, нашу і, і викликаємо команду continue. В цей момент воно переходить, ну воно як переходить? Зараз воно переходить не так, а воно переходить до перевірки умови. Да, ось так от буде правильно. І ось цей момент воно пропускає. Воно перевіряє, чи і у нас після збільшення менше довжини нашого рядка, і якщо воно менше, воно йде знову от сюди і виконує свою роботу. Да? Це ось такий принцип, який тут спрацює. І continue, воно переходить одразу в перевірку нашої умови. Якщо ж це не пробіл, то тоді ми виконуємо, да, ось цей string char at i на цій позиції. Ми виводимо символ, додаємо теж до i одиницю і перевіряємо, чи і у нас менше довжини. Да, якщо менше, то ми знову йдемо виконувати наше do. Це робота do while. І тепер кусочок <clears throat> break у для for. Тут ми будемо теж друкувати числа, які кратні трьом. Да, у нас ось цей remainder використовується. Якщо remainder від ділення на 3 у нас буде дорівнювати нулю, тоді ми все це прекращаємо. У нас тут точка зупину — це 10 ітерацій, які ми зробимо. Ось 1, 2. Да, тобто у нас тільки 1 і тільки 2. Ну як, це ті, що не діляться ні на 3, ні на 2. О, вірніше, на 3. Да? І дорівнює 1, поки це, якщо і ділити на 3 буде дорівнювати нулю залишок, да, тоді ми робимо break. І так робиться ну, до того моменту. А, ну тут взагалі, дивіться, тут не те, що воно всі, да, але зараз, коли і стає кратним трьом, тоді воно буде виходити, да, тому що я бачу, що, ну, там до 10 є 9, таке, щоб, ну, в принципі, ділиться на 3, да, но ми до нього вже не дійдемо. Тут можна сказати, що перше число, яке буде націло ділитися на 3, тобто одиничка не ділиться, двієчка не ділиться націло на 3, трійка ділиться, да, і у нас remainder від ділення на 3 буде 0, ну, як це, залишок буде нульовим. Тому дійсно ми в цей момент зайдемо в break і виходимо взагалі із for а. І після цього у нас значення і поточне, яке розділилося на 3, воно виводиться, ми його бачимо. Да, чуть не заплутався. Це break. Да? Break – це вихід із циклу, переривання циклу. І тепер for для continue, верніше, для for. Да, ось дивіться, кусок коду. Тобто цей код він буде друкувати квадрати непарних чисел. Да, ми теж будемо continue застосовувати. Як воно буде спрацьовувати? Цикл запускається, да, там одиничка. Одиничка на 2, да, вона, ну, дійсно Націло не ділиться, да, тому тут у нас не буде, ну, як тут буде false, і воно виведе просто і помножити на і, да, тобто у нас буде 1 помножений на 1. Так, 1. А потім двійка заходить, да, 2 ділити на 2, ну, remainder, тобто тут вже буде дорівнювати нулю, і у нас виконується continue. Continue у нас виконується, це означає, що ми знову переходимо на, ну, верніше як, на перевірку умови. Але, ну, не просто, да, перевірки умови, а ми збільшуємо на одиницю наш ітератор і перевіряємо, чи можемо ми далі мандрувати. І якщо можемо, да, то продовжуємо цей if, перевіряємо, да, у нас становиться, ну як, двійка у нас ігнорується, да, але счётчик клацнув, а трійка заходить, вона тут дає false, да, і нас запускає сюди. Тобто ми 3 помножити на 3, дев'яточку бачимо. Да? Потім четвірка, вона заходить в continue, збільшується на одиницю, перевіряється, чи менше 10. Ну і ось так продовжується. Виходить, що у нас в ці самі непарні числа у нас виводяться їх квадрати, да, а парні числа, до них застосовується continue в якості пропуска, да, цієї ітерації, і нічого ми не робимо, просто лічильником лічимо далі. Ось такі приклади на використання цих ключових слів, вони важливі, я не міг їх пропустити, да, тому сюди їх теж поміщаю, користуйтеся, буде корисно. Да, все. Значить, вам дякую за увагу, да, будьте продуктивними і до наступних зустрічей. Підписуйтесь і в канал, і в телеграм-канал, і якщо що, звертайтеся без проблем. Все, до наступних зустрічей.